Вітаю вас на каналі «Світло в темряві». Як кажуть, готуй сані влітку. У минулому місяці досить багато клієнтів, які зверталися з допомогою по налаштуванню роботи системи, стикалися з проблемою, що акумуляторна батарея, яка спілкується по CAN з інвертором, забороняла зарядку себе, і якби дуже складно було зрозуміти насправді, чого це відбувається, бо начебто все якби добре, система підключена, по CAN вона бачить, розряд дозволений, а заряд батареї заборонений. Починаємо розбиратися з цим питанням, доходимо до того, що відкриваю вже табличку з даними, що саме зчитує інвертор з БМС-ки. Тут у нас багато всього можна подивитись, але в даному випадку нас цікавило, чому обмежується максимальна потужність заряду. А тут система показує, що температура акумуляторної батареї 0 градусів. І при нулі температури у нас іде 0 потужність заряду. Відповідно, акумулятор блокується на заряд, розряд дозволяється. Якщо буде якісь відключення чи що, батарея розрядиться в 0, і в такому випадку залишиться чекати весни, поки потепліє. Також, якщо звернути увагу на системи, в яких температурні показники будуть трошки кращі, на рівні 6 градусів, то обмеження заряду залишається на рівні десь 10% від номінальної потужності. Також обмежується потужність максимального розряду. Отже, система стоїть встановлена, налаштована коректно, і все якби начебто добре. І в цілому по налаштуваннях і по параметрах використання ми нічого зробити не можемо, але система по факту взимку не працює, тому що температура батареї занизька. Які є варіанти вирішення цієї проблеми? Перший варіант – це можна зробити стиродуровий корпус, утеплити цю батарею, тоді вона збільшить інертність по температурі, вставити туди якийсь інфрачервоний обігрівач, дуже популярним цієї зими, дуже багато майстрів користувалися обігрівачами для підігріву взуття, такі килимки з інфрачервоним підігрівом, 100 ватні, вкладаються всередину пінопластового бокса, одягаються на батарейку, включаються, а далі вже від температури батареї залежить, коли його треба включити чи виключити. Є такі ж з датчиком температури, який тоді ви ставите всередину батареї, виставляєте на плюс 15 градусів, і він буде підтримувати батарею. Але є готове рішення, яке зараз стало доступним в новій поставці батареї dl5.0c, саме по бренду Dyness. Отже, самі батареї йдуть з маркуванням Heated, тобто вони йдуть з вбудованим підігрівом, і коли температура самих елементів падає до 0 градусів, включається вбудований між елементами електричний нагрівач, який безумовно забирає на себе частину енергії батареї, якщо недоступна мережа, або починає підігрівати батарею за рахунок того, що інвертор підкачує зарядку і умовних 20-30 Вт потужності тікає на нагрів батареї. При цьому навіть в мороз зовнішній в приміщенні мінус 20 градусів ця батарея буде підтримувати внутрішню температуру коміру плюс 6, що дасть вам можливість використовувати цю батарейку абсолютно адекватно і нормально. Які мінуси?
Якщо батарея буде замерзати і такий підігрів буде спрацьовувати, ви будете витрачати додаткову енергію, тобто сплачувати кошти або витрачати сонячну енергію на те, щоб підігрівати цю батарею. Які плюси? Основний плюс полягає в тому, що це дає вам надійність системи, незалежності від того, чи є опалення в приміщенні чи ні, ваша система буде працювати надійно і якісно. З точки зору мінусів, також можна сказати, що ця батарея дорожча на 500 гривень, тому це якби суттєвий мінус. Але якщо ви розумієте, що вам потрібно встановлювати систему в приміщенні, де або немає опалення, або його надійність чи якість може бути на недостатньому рівні і температура батареї може падати нижче плюс 5 градусів, то переплатити зараз плюс 500 гривень буде набагато дешевше, ніж потім вирішувати цю проблему чи за допомогою зовнішніх підігрівачів, за допомогою якихось пінопластових боксів і так далі. Це просто зараз додаткові кошти, які уникають можливих проблем в майбутньому. Тобто, купуючи батарею з підігрівом на 500 гривень дорожче, ви отримуєте страховку на те, що якщо вона буде працювати десь в околі нуля, у вас не буде ніяких проблем. Звісно, якщо ми кажемо про літній період, це абсолютно не актуально, але ж ми розуміємо, що будуючи систему зараз, нам треба готуватись до найбільш поганих умов, за яких вона може бути використана. Відповідно, розглядаючи покупку системи, звертайте увагу, чи може бути в тому приміщенні мороз, чи в мороз буде працювати ця система. На консультаціях не один раз стикався з наступною проблемою. Коли акумуляторна батарея dyness використовується разом з інвертором Must, по CAN вони підключаються і все начебто добре. Але якщо ми кажемо про моделі PV185248 Pro, які не вміють адекватно працювати без акумулятора, в момент, коли акумулятор блокує максимальну потужність заряду і ставить її 0, це одночасно блокує максимальну потужність сонячної генерації всього інвертора. Тобто стоїть інвертор 5 кВт, над ним 6 кВт сонячного поля, батарейка заряджена, але має температуру плюс 1 градус, і в цей момент, коли споживач бере 4 кВт потужності з мережі, інвертор не може нічого підмішувати, тому що у нього заборона заряду батареї. Швидкість його реакції недостатня для того, щоб працювати без батареї. І в даному випадку такий комплект стоїть і зовсім не працює. Як ми вийшли з цієї ситуації в даному випадку? Клієнт просто замінив інвертор на LuxPower, який може в такому випадку працювати без батареї зовсім. Зараз вже трошки потепліло і температура батареї плюс 5 дозволяє нормально працювати. Також ми додали примусовий розряд та заряд батареї протягом дня. На цьому батарейка також трошки підігрівається. І середня температура зараз по станції. І середня температура по станції зараз батарея показує 13-12 градусів. Хоча це повністю не опалювальне приміщення, але за рахунок того, що батарея відбувається заряд і розряд, вона достатньо підігрівається для того, щоб зараз адекватно працювати. Взимку ж, коли там був мороз, то вона просто не працювала, але інвертор LuxPower адекватно може при цьому забезпечувати ваше споживання без робочої акумуляторної батареї. В цілому ж я рекомендую брати зразу з підігрівом, трошки дорожче, 10-12 доларів, але ви отримуєте рішення, яке буде працювати нормально, надійно та стабільно, без ваших втручань та додаткових танців з бубном, що треба йти включати підігрів, чи не треба, чи що робити з остиваючою батарейкою.
Отже, кому було корисно або хоча б цікаво, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Побачимось у нових відео.